Так, привітки всім ще раз. Щось в мене записалося в ефірі, не записалися ще моменти. Чекаю ваших підключень. Так. А поки готуйте акварель, відкривайте, я вже собі готувала. Тому що якби мені написали, що в мене якісь тут проблеми. Зараз я знову спробую все влаштувати, зробити краще. Так. Поки давайте почекаємо, тому що я розумію технічні проблеми там. Це в мене якісь були проблеми. Це якісь. О. Так. Поки що я хочу вам розповісти. Так. Чому були технічні проблеми? Був якийсь у мене поганий зв'язок з інтернетом, може, за того, що в нас дощ. Але не знаю. Тому спробуйте зараз зайти на цей ефір. Якщо ви зайшли і у вас все окей, все добре, пишіть мені плюсики в чаті, чекаю перших плюсиків. І якщо вони з'являються, я буду вже починати розфарбовувати. Так. Ефір наче йде. Давайте починати, тому що я перевірила в себе, ефір йде, все добре. Я також з комп'ютера тут перевіряю, чи йде ефір. Давайте почнемо з фону, щоб уже ті, хто приєднувався, встигали його також робити. Починаємо. Для того, щоб зробити фон, нам знадобиться кісточка, у мене буде четвірочка. Четвірочка ось така кісточка.
Роса стрім. Тепер давайте ми беремо ось такий відтінок. Я показую відтінки ось тут. Вам можна, я посклала, щоб було видно акварельку. Я буду брати зараз ось цей красивий відтінок. Ось такий плюс ось такий відтінок. Трошечки навіть візьму цієї синьої, вона додасть шарму, можливо, навіть фіолетового. Ми просто зараз з вами намішаємо такий хмарний красивий відтінок. Це прям якийсь взагалі, тепер беру блакитний. Так. І робимо ось тут водою, ось так робимо хмаринки, беремо різні відтінки блакитного, я і оцей також беру. Просто беремо різні відтінки блакитного і тут, де в нас маячок, робимо фон. І ще я підкладаю завжди, якщо що розповідаю, підкладаю завжди. Тут пасмурна така погода буде у нас. Тепер малюємо ось тут такі хмаринки. Зараз заповнюємо фон і будемо потім робити вже маячок.
Тепер робимо ось цей капелюшок, робимо червоним ось цим відтінком. Все, тепер ми будемо брати світло-блакитним відтінком, будемо робити, беремо коричневий, додаємо його сюди, і у нас виходить такий сірий відтінок, ним ми зафарбовуємо наш маяк повністю з нашим будиночком. Не підходимо близько до капелюшку. Тепер чекаємо трошки, поки він підсохне. Беремо коричневий плюс фіолетовий і ним всередині вікон ставимо акценти. Ну, як це акценти? Просто малюємо ось такі елементи, тут малюємо, додаємо тінь, м'яко кажучи. І на маяк також робимо дах нашого будинку помаранчевим. І низ роблю такою кольором хакі. Все. Ми з вами завершили робити першу сторону закладочки. Отак по-швидкому, по-мокрому вона у нас вийшла. А чекаю, поки підсохне, будемо робити те саме ось тут. Так. Можна взяти фен. Я, мабуть, його і візьму, тому що буде сохнути дуже довго, а якщо я візьму фен, то буде швидше. Так, зараз буде гірша якість. Гірша якість чого? Гірша якість буде відео. Зараз що я роблю? Я включу фен і вимкну звук, щоб вам не було чути, як він шум.
Все, ми впоралися з цим завданням. А тепер будемо вже переходити до наступного етапу. Так, наче все добре в мене підключено, все включено. Будемо тепер з вами... Так, 2 хвилинки. Будемо тепер з вами, як я сказала, малювати іншу сторону. У мене ще трошечки тут не досохло. Я тільки що це побачила, тому зараз будемо ще його досушувати. Ну, я просто почекаю, вірніше, я не буду вже фен вмикати. Так. А іншу сторону ми вже просто, я буду вже закінчувати ефір, коли ми її розфарбуємо. Мені здається, що зараз виглядає не сильно яскраво, ну, мені хочеться яскравіше, щоб було. Тому беру ось цей відтінок, ну, не відтінок, а кісточку, і помаранчевим малюю ось так. Те саме роблю з червоним. Потім беру хакі. Він прям мега яскраво взявся, тому його прямо розводжу. Тут травичку має зайти трошечки на наші будівлі. Все, тепер перегортаємо. Беремо товсту кісточку, заливаємо фон. Я буду брати просто на цей раз буду брати просто блакитний. Не хочу намішувати складні відтінки, тому просто блакитним ось таким заповнюю весь фон. Водорості також заповнюю. Можна заповнити все, а потім вже поверх пройтися кольором, щоб зробити, ну, ефект, наче вся закладка, ну ось ця частина закладки під водою. Дуже цікавий ефект вийде, але треба буде чекати, поки він висохне. Перша частина. Так, приберу трошечки закладку. Дивлюсь, чи нічого не затекло на ту сторону, нічого, все добре. Роблю ось так. Чекаю, поки висохне. Я зараз посушу, як завжди, феном. І почну це все робити. Чекаю, поки висохне. У мене тут Буду зараз феном буду працювати, тому ви можете зачекати, поки я буду її сушити. Я зараз заберу закладку, посушу її і повернусь до вас. Так, тепер давайте будемо вже закінчувати. Беру помаранчевий відтінок, я беру просто жовтий на цей раз, вже не помаранчевий, змішую з цим помаранчевим. І просто тут проходжу, може бути трошечки брудніші відтінки, тому що ми малюємо по блакитному, по синьому, але це дасть нам ефект, наче наші елементи знаходяться під водою. Робимо всі елементи, які у нас тут помаранчеві або червоні. Червоних я тут не буду дуже багато робити, як і помаранчевих. Все зафарбували, тепер беремо жовтий, я беру ось такий коричневатий, а не у мене він такий, наче помаранчевий, але не помаранчевий. Такий жовто-помаранчевий, він такий зеленкуватий, ідеальний для водоростей. Робимо ось так. Потім беремо жовтий, я взяла його багато, щоб було яскраво. І зафарбовуємо. Це тут буде, ну, задня частина закладки, тому її я дуже не буду промальовувати як передню. Тут я навіть краба зроблю таким жовтим. Не хочу робити чорним його або червоним, тому що так не цікаво, а червоним я зроблю плюс і синім, таким коричнево-жовтим. Зроблю ось ці елементи таким прям яскравими відтінками. Так. Потім напишіть, як вам малюнок, ефір. Так, все. Завершила. В принципі, все. Ефір можна вже завершувати. Ми з вами закінчили. Зараз напишу надпис.
Перед тим, як писати надпис, зроблю підкладку із темного відтінку. Як я її роблю? Просто беру темний відтінок і ось тут роблю фон потемніше, тут, де буде надпис. А тут уже розташовую так, щоб було все добре, і ось тут був такий темний участок, частина темна. Зараз знову посушу феном. Я підсушила, тепер беру білу ручку і буду робити вже, зараз хвилинки, і буду не робити, а вже писати надпис. Беру вісьмірку і пишу обережно, красиво, виводячи літери, тому що вам буде приємно користуватися цією такою закладочкою. Пишу Сі, А, і тут роблю ось такі хвильки. Все добре, все. У мене тут ось така вийшла закладочка. Тут також вже все висохло. Тепер я беру білою ручкою, поставлю підпис, щоб його не сильно кидався в очі. Все, ось така закладочка вийшла. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось це відео. Тут багато дуже туторіалів. Все, до нових зустрічей, бувайте! Не знаю, чи буде ефір на наступному тижні, якщо слідкуйте, може бути в цей четвер, тобто 18 серпня. Все, бувайте, до нових